Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA шістнадцять на П К. Проти нас топова Бундесліга з Лено на воротах, Обамеянгами всілякими, ну і ще й переможець першого дивізіону, тому що у нього є форма, чорна форма Ultimate Team. Ось склад, давайте подивимось. Я думаю, він не проти, він уже вигравав перший дивізіон. Будь ласка, ми, як і раніше, ми, як і раніше, без тренувальних карток. Тобто ми зараз повинні вигравати переможця першого дивізіону з, з топовою Бундеслігою голими руками. Тобто не використовуючи додаткових функцій, які надає нам гра. Ну, отак. Ось так от, знову ж таки, у нас є неповний матч, хоч ми і виграли попередній поєдинок за рахунок останньої хвилини, але, але не кожен же раз. Ну що, давайте, звичайно, ну і я думаю, він уже посміявся з нашого складу, але спробуємо посміятися в кінці матчу. Що таке? А навіщо? Тут було вільно, ніхто на мене не нападав, а тепер треба видумувати, кому передачу давати, давати kucher, який може обрізатись і вивести Обамеянга один на один. Ну і Konoplyanka кудись забіг. Вже забіг. Бачите як? Корпусом грає. Ну нічого, нічого. Поки що нуль нуль, тому все добре. Konoplyanka. Виштовхують Konoplyanka з штрафного майданчика, і ми заробляємо кутовий. Ну хоч щось. Хоч щось трошки неправильно я зіграв. Дуглас Коста. Дуглас Коста це завжди, це завжди небезпечно. Передача, удар один нуль. один нуль, я щось раніше навіть почав казати, потім злякався. Бачу, що м'яч начебто в ворота летить. Почав кричати один нуль і, і злякався сам. Добре, що залетів такий м'яч, бо було б не дуже, не дуже приємна ситуація була. один нуль. Поки що чемпіон першого дивізіону програє з топовою Бундеслігою у нас, у українців. Тут я хотів віддати, до речі, на Stepanenko, бо, ну, якось логічніше було, але нехай. Головне, що Kovalenko забив, тому все правильно. Все правильно.
Так, ну що. Треба в два м'ячі вигравати таких, тому що... Та всіх треба в два м'ячі, щоб був запас. Відаль. Stepanenko, так. Ну що, буде контрвипад? Мабуть, не буде, бо ніхто не біжить. Konoplyanka, давайте грати прагматично, наскільки це можливо в нашому випадку. Stepanenko. Отак от, між ніг п'ятою. Ой! Що це таке? Я хотів прокинути м'яч, але я не думав, що Konoplyanka аж так прокине м'яч. Ну це щось, я не знаю, це через все поле прокидати так треба. Якось дивно. Відаль. Не підкосили. Гюндоган виходить на ударну позицію, це зрозуміло. Але не дійшов до тієї точки. І ще й з лівої бив Гюндоган. Так, давайте три бари, повинно долетіти. Чітко. Konoplyanka на Stepanenko, і тут Піщек. Хто ж іще? Хто ж іще? Піщек, Kovalenko. Ах, перекинули. Так, не пускати в центрі поля, не пускати, якби ще переключення адекватні були взагалі. Отут не пускати. Ну, такі удари повинен Kanibolotskyi брати. Переключення не дуже адекватно працює, може через те, що аж троє в центрі, але по-іншому я не зіграю. Мені треба центр поля насичений. Shevchuk, devic. Віддає і Mykhalyk виріже. Вирізає. Подача. І тут головою тільки виграти. Пенальті ні? Ні. Лено не було на воротах, але Боатенг головою виграє у нашого. І тепер Обамеянг. Kucher. Непогано, але з розвороту краще так не робити. Shevchuk. Притискають, притискають. Давайте переводити верхом, хоч і важче буде butko прийняти, але... Але все одно. Так безпечніше якось. Mykhalyk. Ну він не, не атакує, не пресингує, тому чому ми повинні пертись? Якщо так взяти. один нуль нас влаштовує, звичайно, буде нервові... Весь матч буде нервовий, але... Все-таки... Все одно влаштовує. Mykhalyk. Ну от вже починають... Нам, нам гравці самі кажуть, коли нам треба відходити від своїх воріт. Якщо вже починають погано приймати, це все. Вони втомились пасуватись. Mykhalyk. Ах! Не видав. Konoplyanka, та що з Гюндоганом таке? Kovalenko. Rakitskyi. Розвертається, а пасу віддати не може. Shevchuk, молодець, одразу набіг.
Та знову ти якось прокидаєш дуже сильно. Простріл! Лено і спокійно. На ліву, Stepanenko лівоногий, і це його проблема в цьому випадку, тому що з правої я б валив би одразу по воротах, а от з лівої запам'ятовує все, я підкат робив, а воно навісило. Ну добре, поки м'яч в центрі поля. Піщик. Обамеянг. Удар, ні. По центру. Ну, він міг проходити. У Обамеянга така стартова швидкість, що він міг проходити. Куди? Куди я кидаю? Куди я кидаю? Я що не побачив, це чорняве, я не завжди бачу в тіні його. Stepanenko. Konoplyanka. Ну, Піщик, це постійно, от постійно Піщик нам не дає Коноплянкою нормально грати. А, нікому. Нікому будемо розігрувати. тридцять восьма хвилина, ми поки що виграємо. Звичайно, добре було б другий забити. Ну, хто вибіжить? Ось є Shevchuk. Mykhalyk. Butko. Що? У кого ушкодження? Я не побачив титр. І це мене відволікло. Я в останню секунду його побачив і, і не те, і не те зробив. Ну і зараз провал. Дуглас Коста. Kanibolotskyi, виходь. А хто ушкоджений? Викидаємо аж на Коноплянку. Ну, я ж верхом давав. Починаються помилки. Ну, це, це нормально для наших гравців. Нас затримали. Де? Ну, я ж... Добре. Взаєморозуміння немає. З гравцями тут треба... Ну, подивіться, я підкат робив, ну ніяк не навіс.
The official has indicated at least two minutes of time.
Ну, молодець. Бутка вивів. Kucher. Ну, подивіться на ці паси, ну треба дотримати цей тайм. Я вибивав, тепер підкат. Ну що з вами? Ну, грайте, як грали. Дивіться, він... Він хотів центр перервати. Ні, це Хумельс. І наві... Дивіться, воно ще й не пускає до м'яча, цей Мзізі. Ох, не подобається мені кінець тайму, тому що все не так. Все не так. Я натискаю одне, воно запам'ятовує в інший, в інший час. Лагів начебто немає, але воно тупить. Не подобається мені, коли немає того, немає взаємодії геймпада з гравцем. Я натискаю, щоб підкат, воно навішує. Я натискаю, щоб вибити, воно робить підкат. Другий тайм. Поки що виграємо, але один нуль можемо не дотримати. Нагадаю, у нас третій матч. В двох попередніх ми здобули перемогу.
Бачите, не пускає, не пускає. Я хочу в стінку грати, він мене не пускає, тому що порушує правила. Ой-ой-ой, Shevchuk, що ж ти твориш? Тепер Коноплянці треба боротися з цим Дугласом Костою, і він виборює. Але куди віддає передачу? Да що ж це? Та що ж це таке? Все, все, гра ясна. Гра почала проти мене діяти, бо я ж виграю. Ви що? Я виграю у чемпіона першого дивізіону з топовою Бундеслігою. От як боротись? От я постою, так? Я постою, дам Shevchuk кинути аут. От як боротись мені зараз з грою? От вона все робить для того, щоб я програв, щоб я пропустив. Я вже тримаю м'яч, просто пасуюсь, але все одно не виходить. Він не пресингує, я не буду атакувати. Я не буду атакувати. Якби у мене була топова Бундесліга, я б атакував проти українців. А так я не буду цього робити. Звичайно, це дуже небезпечно так пасуватись, особливо нашими гравцями. А тепер я буду атакувати. Боатенг. Боатенг, до побачення. Передача Хумельс. Треба було пробивати по воротах. Ах, не перехопив Гюндоган. Тут Shevchuk має нас доганяти. Я не бачу нічого, що там відбувається на фланзі Коноплянки. Ви знаєте, що я дуже не люблю таких тіней. Я ж не знаю, я вже і екран собі на максимум просто нахилив і привстав, але все одно воно затемнено і мені незручно дриблінгом займатися там на фланзі. Як би це не звучало. Боатенг, ви бачили, як у нього м'яч приліплений просто до ноги? Куди ця передача? Куди ця передача, devic? Я через це можу зараз не виграти. Оце взаємодія. Бачите? Оце взаємодія. Та що ви творите? Та заспокойтесь ви, барани! Капець, просто нічого не роблять те, що я хочу. Ось перший пас, який... Але ж konoplyanka. Удар. А як? Ну штовхали тебе трошки. Ну це два нуль, це два нуль. Це треба було робити два нуль. Піщик.
Гюндоган, спокійно. Ух, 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 як важко! І що, нормально? Нормально, подивіться. Гьоце. Mykhalyk. Назад, назад, все. Головне, щоб не запам'ятало і kanibolotskyi сам собі не закотив. Бо таке також буває. Чого б ні? Чого б ні, чому б не закотити? І одразу. В темп. Ну це, це взагалі. Ну як можна не влучити в порожні ворота з голови? Stepanenko, я тебе не розумію, я просто тебе не розумію. А Konoplyanka ще більше не розумію. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Боатенг пішов вперед. Це означає, що у нього всі в атаку. Ой-ой-ой, там же купа народу! Butko! Рикошет! Я думав, вже в дев'ятку влетить. Ви подивіться, ну це ж... Який це переможець першого дивізіону? Він просто на шару надіється. Поперечина. Kanibolotskyi. Ну от, от як витримати? От як витримати, коли гра все робить для того, щоб ви пропустили? Stepanenko падає. Вибий. Ну, треба було в порожнє забивати. Звичайно, треба було в порожнє забивати. Що там, Лено вийде, так? А чому ніхто не біжить? Переключився. Ройс. Можемо не витримати. Konoplyanka, дивіться, він одразу штовхається. І ще один кутовий. Ну це, це капець. Я не хочу кричати, коли зараз пропущу гол. Ні, вище воріт. Так, ну все, автобус, до побачення. Награлись. Все. Ні! Ха! Кутовий ще один. Буде простріл. Хумельс. Ударив kanibolotskyi, все! Автобус, до побачення! До побачення. Ніяких ігор більше. Ну і теж не туди кидає. На Shevchuk хотів одразу, він на Konoplyanka. Тримаємо. Мені все одно. Мені просто все одно на видовищність в першому дивізіоні. Вже грали видовищно. Konoplyanka не біжить, бо, ну ясно чому, автобус стоїть. На. Kovalenko втомлений повністю вже. Ні-ні-ні, хлопче. Чи дівчинка, хто ти? Я буду тут бігати. Мені все одно. Мені просто все одно. Я граю українцями проти топової Бундесліги. Дивіться, він б'є по ногах. І Мзізі, ну просто баба, а не арбітр.
Капець зараз може бути. Боатенг. Вибити. А чому ж, от чому туди, а не в поле? Ну чого ж так важко? Важко в поле вибити. Може свисти? Та ти ж не свиснеш. Ти ж не свиснеш. Вибити. Свисти! Ну! Свисти! Три матчі, три перемоги. Перший дивізіон ти виграв. Та погано ти граєш, щоб не казати. Взагалі, надіявся, весь матч воно надіялось на шару. На свою, просто на скіли своїх гравців. Я не знаю, і не соромно так грати. Ну, ясно, що головне результат. Ясно, що головне результат. Я також тримав м'яч, але це, звичайно, чому я тримав м'яч? Подивіться на команди. Я ще й без карток тренувань. один нуль. Kovalenko забиває дев'ять очок у нас. Максимально дисципліновано, наскільки це можливо, зіграли в захисті і... Так, давайте я збиваю хайлайтси, бо мені три очки треба. А то зараз почнеться якісь мутки. Так, все. Все, дев'ять очок. Ми поки що йдемо з максимумом, но все одно, як би ми не йшли, ми спочатку орієнтуємось на чотирнадцять балів. Далі, далі двадцять три. Спочатку чотирнадцять. Це ще як мінімум дві гри. п'ятдесят перемог у нас в сезонах. Ну і... Та що тут казати? Що тут казати? Важко до жаху і не знаю як... Я хочу... Треба все закінчувати. Треба все закінчувати в першому сезоні, тому що я не витримаю. Я просто, я вам кажу, що я хоч і відпочиваю між сезонами, між, між дивізіонами, але це вже все. Я вже не можу. Я просто вже не можу грати в Ultimate Team. Важко. Важко як морально, так і фізично, якщо це, якщо це можна назвати фізично. Бо, ну, це капець, напруга шалена, всі виходять з мегаскладами і ще й, ще й грають другим номером, розумієте? І ти стукаєшся в цю стіну боатенгів всіляких. Ну це просто жах. Як, як можна? Це виходить з настроєм, що о, та зараз відстоїмо в захисті один навіс і буде гол. І все могло бути. Хумельс е, влучив в поперечку. Тобто, Таке, таке, будемо щось з цим робити, будемо грати максимально прагматично. Видовищність в першому дивізіоні, вона загинула разом з читерами, розумієте? Тому ніякої видовищності, тільки характер, тільки напруга, тільки боротьба в першому дивізіоні. От що ми будемо, от як ми будемо грати. На цьому закінчуємо. Дякую вам за увагу, дякую, що ви підтримуєте. Це дуже важливо. На одній підтримці, мабуть, я тільки її тримаюсь зараз, бо, ну, все, капець, руки трусяться, ледь граю. Ледь граю. Тому підтримайте нашу команду, наших українців великими пальцями вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих. І не забувайте про спільноту У В К. З вами був Deni3D. На все добре.